Давайте розпаковувати, дивитися. Так. Оце, кстати, від Хепстона на 6. Такий заторможувач, скажімо так. Дуже кльовий, бо в інших виробників пружинка окремо. У нас зараз питання, чи воно нам підійде, чи у нас почнуться танці з бубном. О, все, супер. Стопорне кільце. Стопорне кільце можна зробити. Система для капання в аптеці купляєте, там голка тримається товстою гумою. Її можна відрізати, робити тонші, менші втулочки такого плану. Так, ну що ж, давайте ще. Такий чи не такий? 6, різьба, походу, на 5. І отут під оцю систему точного регулювання кута від Касіма я взяв, зрізав вушка, щоб воно. Так, ну що, давайте ваші ставки. Буде чи не буде? Питання, питання. От, бачите? Така система регулювання кута. Ось так нас цікавить ось це. Наче схоже. Хоп. Тут нам пощастило. Все пішло. Так, далі. Саме основне питаннячко. Питаннячко. Чи залізе цей болт? Ха! Як діти в школу. Так, тепер починаємо.